А ось на червону доріжку в Каннах вриваються Аня Тейлор Джой і Кріс Хемсворт.
Хто це тут у нас?
На Каннському кінофестивалі відбулася прем'єра довгоочікуваного фільму "Фуріоса: Хроніки божевільного Макса". Бюджет 168 мільйонів. Цього разу сюжет картини присвячений передісторії головної героїні, яку знову могла зіграти Шарліз Терон, але режисер Джордж Міллер обрав іншу актрису Аню Тейлор Джой, що, звісно, засмутило Шарліз Терон, але сподобалося Ані. До речі, для Кріса Хемсворта це дебют у Каннах, тому він тут був у пошані. І як Аня не намагалася, але Хемсворт отримав все ж таки трошки більше уваги у фотографів. Режисера картини Джорджа Міллера за традицією зустрічають оваціями. Зала наповнена, усі чекають фільму. Кінопрокат стартує вже скоро, тож ми побачимо потужне протистояння Кріса Хемсворта і Ані Тейлор Джой.